Дорогие друзья, здравствуйте! Мы приветствуем вас в студии Балинформкомпании, и сегодня у нас гость. Это хорошо известный в нашем городе гражданский активист, человек с активной гражданской позицией, депутат районного совета Сергей Яковлевич Мартынюк. Здравствуйте.
Доброго вечора.
Прошло некоторое время, наверное, ваша жизнь изменилась после Майдана, после тех событий, которые произошли в Украине и у нас в районе. Чем вы сейчас занимаетесь, нам будет интересно узнать. Какова ваша позиция на сегодняшний день и какие настроения в Киеве?
Добрий вечір, шановні земляки, добрий вечір, шановні балтяни. Перше, я щиро хочу вас привітати з тими всіми святами, які пройшли, новорічними, різдвяними святами. Щиро від усього серця бажаю вам всього самого найкращого. Головне – це здоров'я і сили. А перемогу ми здобудемо спільними зусиллями. Ну, наразі я в Києві. сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року я за поданням Ради громадських ініціатив Майдану являюсь, чи не так сказав, не являюсь, а виконую обов'язки радника голови Федерації профспілок України. Дійсно, мені приємно, що мене доля звела з чудовими людьми, мене доля звела з чудовими профспілковими діячами, які все життя займалися профспілковим рухом. І незважаючи на те, що е, наразі Федерація профспілок України переживає не самі кращі часи, але е, сама система Федерації профспілок України, сама, сам рух профспілок, він дійсний, він живе. Тому не маю права не сказати про таких людей. Це дійсно ті люди, які не дали всій Федерації профспілок України впасти. Це голова Федерації Осовий Григорій Васильович, це еліта профспілкового руху Кондрюк Сергій Михайлович і Саєнко Володимир Володимирович. Я щиро задоволений, що вони десь в чомусь мені допомагають, десь вони мені в чомусь направляють, тому що, якщо так розібратися по великому рахунку, я взагалі не знав роботу Федерації профспілок України. Ну, наразі, що ще можу про себе сказати, що з травня місяця маю свій, заснував за допомогою Федерації профспілок України, я заснував благодійну організацію «Благодійний медичний фонд «Лелеко». І з допомогою цієї ж Федерації профспілок України ми активно оздоровлювали, оздоровлювали і наразі оздоровлюємо постраждалих євромайданівців і наразі оздоровлюємо тих людей, які постраждали під час війни, яка зараз іде на Сході.
Как часто к вам люди обращаются и вообще, допустим, возможно ли так, что вы будете сотрудничать с нами, с балтянами, куда можно перечислять какие-то средства, может быть, вещи, что еще, чем занимается конкретно ваш фонд?
Ну, на сьогоднішній момент, і сьогодні я був е, у виконуючого обов'язки Балтського міського голови Рабіновича Едуарда Семеновича. Ми з ними, ми з ним заключили такий меморандум по співпрацю між Балтською міською радою і благодійною організацією, благодійний медичний фонд «Лелеко». На сьогоднішній момент я не бачу такої необхідності, щоб... Ні, ну, звичайно, мені це буде цікаво, да, якщо тут звідси будуть іти, надходити якісь кошти, тому що я вважаю, що Балта – це моє рідне, да. Але на сьогоднішній момент то мені так це не дуже важливо, тому що активну підтримку надає приватне акціонерне товариство «Укрпрофоздоровниця», активну підтримку надає голова правління «Укрпрофоздоровниці» Субота Микола Васильович. І взагалі-то первинні, первинні профспілкові організації апарату Федерації профспілок України, апарату «Укрпрофоздоровниці», то вони активно в цьому приймають участь. Для бажаючих я раджу зайти на сайт благодійної організації, моєї благодійної організації лелеко крапка орг, лелеко кома орг крапка ю а. Там висвітлюється цей сайт, ми заснували з двадцятого січня. Він ще такий трошки, знаєте, сирий, але, да, але він уже діє. От. Ну і на сайт може заходити Федерація профспілок України. Ми більше співпрацюємо з самою федерацією.
Но вы являетесь депутатом Балтского районного совета. Какова ваша деятельность именно как депутата, ваша депутатская деятельность на сегодняшний день? Знаем, что вы всегда стояли на защите прав человека, требовали справедливости. Как сейчас обстоят дела в этом? Воюете ли вы?
Ну, на жаль, то у мене не виходило останні дві чи три сесії бути присутнім на сесії районної ради, тому що мав більш важливіші, важливіші справи. Ми е, тоді, коли була сесія, одна сесія районної ради перед Новим роком, е, я не мог, не міг бути, тому що ми якраз від Федерації профспілок України ми готували вантаж е, з трьох, по-моєму, вантажівок, да, щоб відправити е, на фронт. От, і я мав за це, це контролювати. На тих, на тих, які інші були, я просто не мав можливості бути, тому що якраз приїхало двадцять чоловік наших постраждалих з зони АТО, поранених, да, і я їх там опікувався тим, що їх влаштувати в санаторії «Україна» в Ворзелі. От. Ну, звичайно, я, я як нормальний депутат районної ради, я повідомив голову районної ради, що я не можу бути, і попросив вибачитись перед депутатом, що я просто не можу бути. Звичайно, до мене звертаються люди. Сьогодні звертався пан Сарданов, дзвонили мені з Ухазан, що не дають їм зарплати вже три місяці. Я звернувся сьогодні до міського голови, тому що мені не зрозуміло, чому на огорожі податкової інспекції вже місяць є така надпись, як геть бендерівців. Я звернувся з депутатським зверненням. Чому? Ніхто на це не реагує. Да? Таке враження, коли тут два роки назад все місто було завалено прапорами партії регіонів, от, і всі кричали «Слава Януковичу», то таке враження, що вони всі чекають, коли Янукович повернеться. Або мені взагалі здається, що тут у нас в Балті двадцять відсотків населення, які ще під ліжком десь тримають квіти для того, щоб зустрічати, зустрічати окупантів. Да? Тому я вважаю, що це трошки неправильно, і вважаю, що меру для того, до цього треба повертатися.
Вы отсутствовали некоторое время в Балте, в нашем районе. М, Увидели ли вы какие-то изменения вообще, что произошло, на ваш взгляд, за время вашего отсутствия?
Ну, розумієте, в чому справа? Я не хочу говорити, я не хочу піднімати це питання, яке пройшли зміни. Да? Я розумію, що новій владі трошечки нелегко, да, зробити ці зміни. Да? Я розумію, що десь є якісь перепони. Я розумію, що наразі йде війна, да, і як би ми цього не хотіли, то треба виконувати заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Да? Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. І сьогодні, на сьогодні, на сьогоднішній момент не так важливо, да, хто там колись був регіоналом або комуністом. Да? Треба об'єднатися і перемагати в цій війні. Але все одно я так розумію, що та влада, яка наразі є, то треба більш активніше приймати участь для того, щоб міняти тих людей, які вже по двадцять років сидять на своїх посадах в міській раді або в районній раді. Залучати більш молодь, вона чудова молодь, до речі. І до мене дуже звертаються молодих хлопців, які хочуть працювати, але вони не можуть зрозуміти, чому вони не можуть працювати і приймати участь, да, в цих в таких владних процесах. І я вважаю, що це все-таки має робити районна рада, да? Це має робити виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації, як би ми цього не хотіли. Тому, знаєте, є ще таке, що я сьогодні почув, мені не сподобалось, що один мій знайомий сказав, що це йде громадянська війна. Шановні, це не є громадянська війна. Повірте мені, я інколи буваю там на Сході, коли я там вожу якийсь вантаж, і я бачу, що там робиться. У нас є таке трошки викривлення поняття, я його називаю, що в нас невпорядкований розум, розумієте? Ця війна, яка зараз іде, вона розпочалася не тоді, коли в Крим прийшли, прийшли вежливі люди разом з Путіним. Ця війна розпочалася в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, коли п'яний Богдан підписав так звану Переяславську угоду. І на наступний рік розпочалася війна. І ця війна постійно була, вона йшла через тортури, через знищення, допустимо, еліти, через заборону української мови, через е, нав'язування нам якихось ідеологій, чи нав'язування тому, що ми е, якісь хахли, такі, які не такі, як всі, розумієте? Що мене більше, допустимо, да, от що мене більше там обурює, да, що ми якісь не такі, і ми завжди були проти всіх, тому що ми постійно били то євреїв, то татар, то ще когось, розумієте? І це все дало такий свій е, негативний вплив на те, що ми самі, ми самі вроді не розуміємо, хто ми є. Да.
Як людина, яка була на Майдані, я знаю, що зараз Майдан і повстання назвали повстанням гідності. Я приєднуюсь до цієї назви, але в мене є інша назва. Да? Це повстання наших нескорених генів, розумієте? От нас гнуть, а ми не гнемося. От нас ламають, а ми не ламаємось. Да?
Хорошо, почему зачистили Майдан? Почему вот эта вот наша боль и наша гордость одновременно, почему она на сегодняшний день не имеет, ну было же, да, вот как, как мемориал какой-то памяти, то есть оставались какие-то следы вот, вот тех великих событий, которые были ровно год назад. Почему все убрали в Киеве?
На той момент, коли забирали вже Майдан, то то вже був, то був такий вже, розумієте, маргінальний Майдан. Там вже не було тих людей, які стояли за свою свободу. Там більше було вже тих людей, які, яким не було де жити в Києві, яким просто подобалося, що їх годують, розумієте? Там було чи багато тих людей, які просто не знали, куди себе діти. І я ж це знаю, я це бачив, да, що е, березень і квітень, то дуже багато наших патріотів пішли тоді на схід. Да? І я, у мене в голові зараз сидить такий, такий випадок, да? У мене був друг на Майдані, він погано говорив українською мовою, і він е, не з Західної України, да, і він не з нашого краю, він більше звідти, зі Сходу. І він так, знаєте, з якоюсь такою недовірою відносився до Західної України. І десь ми з ним зустрілися в травні, і я пам'ятаю, як він мені сказав, він мені позвонив, ми з ним зустрілися на Майдані, я вже був у Федерації, да? Ми з ним зустрілися на Майдані, обговорювали. Я пам'ятаю його фразу, як він мені сказав, що «Мартынюк, ты понимаешь, я начал уважать пацанов Западной Украины. Это надо было видеть. Они обмотанные в украинский флаг и с, руж... с охотничьими ружьями идут воевать». Тоді, тоді, от тоді, якщо за те, що ви говорите, що зачислили, да, то там уже не було сенсу від цього Майдану, тому що було, ну, то вже був не той Майдан, розумієте? От. І наскільки я розумію, то наразі я знаю, що це робиться, я, я знаю, що це робить мер, пан Кличко, да, що зараз обговорюється таке питання, що частково зробити музей, по-моєму, в Жовтневому палаці, і частково зробити відбудованому який, ну, і будинку профспілок, який згорів, і коли його відбудують, то зробити там, або зробити десь поруч. Тому це ніхто не забув. Єдине, що ви праві, да, що на сьогоднішній момент я вважаю, що генеральний прокурор, генеральний прокурор або сама міліція, вони, мені здається, вони навмисно не кажуть про тих, хто вбивав цих хлопців, хто стояв за цим, і мені це не зрозуміло. Але, наскільки я розумію, там є нова Верховна Рада, то тому має давати раду вона.
Вы бываете там, где разворачиваются военные события. Это опять-таки наша боль, наши слезы, наши переживания. Что на сегодняшний день реально там происходит? И то, что, задам вам вопрос, который волнует всех нас, когда это закончится, Когда Украина вернется в мирное состояние свое?
Ви розумієте, в чому справа? Я, я вважаю таким чином, що кожна людина має робити свою справу на своєму місці. На сьогоднішній момент я є радник голови Федерації профспілок України, і я знаю, що треба робити мені. Я знаю, що треба робити моєму благодійному медичному фонду. Якщо ви питаєте мою особисту думку, да, коли це все закінчиться, і що треба нам робити для того, щоб це все перейшло на якийсь такий мирний шлях, да? Я так розумію, розумієте, що кожен з нас, неважливо, де ти живеш, чи ти живеш в селі, чи ти живеш тут в місті, чи ти живеш в Одесі, чи ти живеш десь в іншому краї, ми маємо всі зрозуміти, що на сьогоднішній момент в Україні йде війна. Уряд і президент не можуть, вони не можуть, бо не хочуть, неважливо, як це назвати, запровадити військовий стан. Тому кожен на своєму місці має зроби, щось робити для того, щоб перемогти в цій війні. Нехай це буде скромне перерахування п'яти гривень на рахунок Міністерства оборони. Пускай це буде, я знаю, у нас в Балті дуже багато волонтерів, які возять щось на схід. Наскільки я знаю, то у нас, в наш район дуже так позитивно і славно представляє, да, себе на війні. Там щось чотириста хлопців вже там були. На сьогоднішній момент більше ста хлопців воює. Да, тобто ми не пасемо задніх. Але, як би воно не було, нехай це буде скромно, передайте пляшку водички, передайте пачку цигарок. Як військовий, я би хотів би вас попросити, шановні балтяни, їсти там є що, стріляти теж є що. Якщо, наскільки я розумію, якщо там нема що стріляти, то там забереш ті патрони у ворога або той автомат забереш. Там туди не пішли ті люди, які бояться. Але наразі тут треба е, якісь ліки, і ліки такі, які б е, від застуди, від діареї, від е, активованого вугілля. Розумієте? Тому що наразі дали вже раду тому, що є шоломи, є бронежилети, є якась амуніція, є зброя. Да? Але якщо ти маєш все це, ти маєш шолом, ти маєш зброю, ти маєш амуніцію, а в тебе діарея. І ти шукаєш якісь там, щось ти таке шукаєш, і ти не знаєш, куди себе діти, ти все це з себе знімаєш. Щось таке давати. Дзвонити хлопцям, підтримувати їх морально, говорити гарні слова, написати вірша, в школах посадити дітей, нехай вони напиш, напишуть листа воякам, відправлять туди, хоча б нашим хлопцям. Зв'яжуться з командирами, неважливо якими. Привітання, моральна підтримка. Це дуже важливо. Дуже важливо, то, що, вас, що їх просто там не забувають. І просто розуміти, розуміти, що в нас йде війна. І в цій війні ми маємо перемогти. Хочемо ми цього, чи не хочемо, ми маємо перемогти. На сьогоднішній момент Україна Зупиняє Третю світову війну. І на сьогоднішній момент, то мені здається вже, що нема тих лідерів політичних, які, які цього не розуміють. Які не розуміють в тому, що ми зараз робимо то, що колись робили в сімнадцятому році, коли нас не зрозуміли і заключили ті ж західні лідери, заключили Брестський мір і нас тоді розірвали. Тому вчаться на цих помилках і треба просто, треба просто бути сильними. Сильними в тому, що треба, нам треба це зробити. Нам ніхто не, ніхто не допоможе, окрім нас самих. Сцепіть зуби, скажіть собі, що ми сильні, і робіть.
Вот вы, находясь в Киеве, конечно, вы беседуете с людьми, встречаетесь с ними. Опять-таки, да, сейчас все СМИ полнятся различной информацией, иногда противоречивой. Поговаривают и о том, что грядет третий Майдан. Вот что вы можете сказать по этому поводу? Каковы вообще настроения в Киеве? И
Ви знаєте, я категорично проти якихось тих розмов, що грядет, грядет третій Майдан. Я так розумію, що ці всі розмови ведуть ті, хто, коли був другий Майдан, то вони сиділи біля, біля телебачення, телевізора і просто спостерігали. Зараз їм щось не подобається, і вони починають розмову про третій Майдан. Наскільки я розумію, що роблю я, нам треба виконати ті, ті заповіти або ті настанови, які давав другий Майдан. І просто над цим працювати. Треба зрозуміти, що уряду і президенту країна, ну, не було країни. І не було грошей, нічого не було. І вони це все роблять з нуля. Мені, як людині, мені не подобаються теж деякі кроки, да, уряду, і не подобається там, що робить там голова Ради національної безпеки або президент. Але маємо зрозуміти, що вони на сьогоднішній момент вони є керівництво, і вони потребують нашої допомоги. Не всі, ми не все знаємо, а вони не все можуть сказати. Тому ніякого третього Майдана бути не може. Ніякого, допуст-, ніякого там, припустимо, що ми ще піднімемось. Я вважаю, що це яка, це провокація, тому що треба доводити то, що ми розпочали. Оце і все. Шановні земляки, ще одне, чому я напросився на цю програму. Я щиро вдячний Балагулі Ігорю Моїсеєвичу. Тут Ганна Всеволода мене питала, що я бачу, що робиться у нас в місті не так. Знаєте, я навмисно приніс, привіз з собою цю листівку, коли я балотувався кандидатом в народні депутати в дві тисячі дванадцятому році. Тоді в мене не було такої можливості більш себе показ-, показати, хто я є. Да? І я мав можливість себе показувати або показувати свою програму через ці листівки. В цій листівці я намагався написати все, що я пропоную. У дванадцятому році то вибори були дуже складні. Але я тут написав о, таку цікаву тезу, і я вважаю, що ця теза на сьогоднішній момент вона актуальна і сьогодні.
Я писав, коли звертався до Клімова Леоніда Михайловича, який те саме балотувався кандидатом в нардепи, я до нього звертався і писав таким чином, що час прощення скінчився, більше пробачати ми не будемо. Пройшло два роки. Ви бачите, що на сьогоднішній момент потихеньку, але ми робимо свою справу. Потихеньку, але як би воно не було, то ті українофоби, які нас тягнули знову в якийсь е, славянський союз, якесь православне братство, або ще кудись, вони потихеньку ще всі відходять. Первый пошел, как говорят у нас, да? Климова нет, где он, покажите мне. Точно так же буде зі всіма тими, які зараз готують квіти для окупантів. Для тих, хто написав оце гасло «Геть бендерівців». Я не можу зрозуміти, де ви бачите тут Балті бендерівців. Я не бендерівець. Я народився тут, в селі Кружевлін, Балтського району. Я тут, я тут виріс, ходив в другу школу. До речі, вчителі у мене були, ну, більшість з них були євреї. Я їх згадую, знаєте, з вдячністю, бо вони мене чомусь навчили. Я бендерівець. І хто це пише? Друге хочу сказати, ви знаєте, наразі йде війна, і ми не можемо це показувати, я не можу сказати, що робимо ми. Моя рада громадських ініціатив Майдану, вона не така чисельна, але там всі, всі там об'єднані ті люди, які живуть за принципом. Не є той українець, який боїться загинути за Україну. Ми досить таки уважно відслідковуємо, що передається по наших е, телеканалах, що передає на, у нас е, телеканал «Примор'я». Відслідковуємо це кожен день. Ми відслідковуємо ті рухи, які, ті розмови, які ведуться на базарі. Нехай пройде два роки, нехай пройде три роки. Виграємо війну, переможемо в війні, зробимо Україну сильною і дамо раду всім тим, які були проти України. Більше пробачати, просити, ой, ідіть до нас, ой, або вивчіть нашу мову, або, або дивіться, ми ж такі хороші, а ви нас не розумієте, ми цього робити не будемо. Або живете тут і живете по нашим людським законам, або якщо не хочете, то давайте виконаємо лозунг Майдану. Чемодан, вокзал, Росія. Будь ласка, там Велика Сибір, Велике Примор'я, живіть там. Те, що нам говорять, знаєте, я як колишній військовий служив е, в Приморському краї три роки. Вся оця ідея руського міру заключається тільки в одному, я це бачу. Вони там всі живуть по шию в болоті, страшенно незадоволені. І в це болото вони хочуть затягнути всіх інших. Тому там нема нічого такого, для чого там жити.
Я прошу всіх і звертаюся для того, щоб потім ви не жалкували через два роки, три роки, коли з вас почнуть питати, а чому так воно було? А чому ви тут не поважали владу? А чому ви тут щось написали? А чому ви тут говорили, що у нас іде громадянська війна? А чому ви наших героїв обзиваєте, що вони бандерівці? Щоб з вас потім не питали і ви не жаліли, то краще цього не робіть. Живіть по-людськи і буде все добре. Три дні тому я влаштовував виставку в Національній парламентській бібліотеці, я влаштовував своєму другу, патріоту, євромайданівцю, художнику Василю Дідику. У нього такий, знаєте, чисто український стиль написання. Коли дивишся на його картини, то ти починаєш розуміти, звідки ти родом, що це, твоя, це була твоя хатинка, а це була твоя криниця. А пам'ятаєте оці криниці, що в нас були, да, як лелеки? От, а там ці лелеки сидять, а там десь, хто знає село, а там дійсно такий плот був, да, трошечки кривенький, але люди там жили. От, і там було багато телебачення, було багато преси. Мені це дуже сподобалось і мене навіяло, чи не так сказати, не навіяло, я написав такий вірш. Я є скит, пеласк і етруски, я є ант і шумери. Я українець, і мене не здолати, нескорений я, тому безсмертний. Слава Україні!
А скажите, пожалуйста, вот вы раньше э, издавали свои книги, скажем так, да, немножко писали. Э, как сейчас обстоит, вот кроме стихотворения, которое вы прочитали, вот еще творчеством занимаетесь вы сейчас? Все-таки пережили Майдан, были на Майдане, принимали участие, самое активное участие в развитии событий у нас в стране. Может быть.
Ну, наразі, да, я, ну, я ну, скажу так, да, наразі то в мене у Львові зараз готується вийти книжка, я там дописав три, три чи чотири оповідання про Майдан. Це друге видання, буде книжка «Я українець і маю розум переможця». Готується, і ми активно готуємо, і готуємо, я хочу видати таку книжку, щоб там були спогади безпосередньо тих сотників і тих людей, які це все пройшли і пережили, а може буде від мене якась літературна правка. Зараз ми працюємо над цим. Писати про Майдан, я вважаю, і я просто це відчуваю, розумієте, що зараз писати про Майдан, коли йде війна, воно трошечки не, ну, якось, ну, по-людськи не так, да.
Но пока жив дух Майдана, может быть, вот пока, чтобы передать это.
Да, то, але в плані це є написати. Працюю над ще одною книжкою, але щиро скажу, що в мене просто не вистачає часу. Але є таке, працюю, і дуже часто жінка мене питає, коли ти вже ляжеш спати, слухай, вже три часа ночі, а ти ще пишеш. Да? Але над цим працюємо. Хто хоче, той зробить. Ні, не так сказав. Знаєте, є таке чудове прислів'я, колись тато мені, тато мене вчив, щоб я так жив. Да? А, не кажи, що ти зробиш, а кажи, що зробив. Тому працюємо, да? Мені подобається писати, мені подобається Мені це просто подобається.
Каждый человек, когда он видит перед собой цель, он все-таки видит конечный результат тех действий, которые ведут к этой цели. Вы боретесь за независимую Украину, боролись и продолжаете бороться. Как вы считаете, вот какой будет наша Украина, когда победит? Вот в вашем воображении.
По-перше, ми будемо великою, ми будемо великою державою. Повірте мені, так воно буде. По-друге, що ці всі негаразди, вони минуться. По-третє, ви розумієте, наш народ, він має такі, він має нескорені українські гени. Він розуміє, що ніхто це не зробить, крім нас. І інколи мене, знаєте, я приходжу в захоплення від того духу, який я бачу в Києві, який я бачу, як люди налаштовані для того, щоб це перемогти. І повірте мені, багато волонтерів, вони роблять це на громадських засадах. Їм за це ніхто не платить гроші. Багато волонтерів роблять і вивозять тих людей зі сходу України те ж саме на громадських засадах. І якщо вони їх, вони їх десь поселяють, то вони ж вкладають туди і свої кошти. Розумієте, цей дух, його треба просто бачити. Да? Ну, а ми є, були і будемо. І воно так буде. Ми будемо сильною і великою державою, повірте мені. Ви розумієте, що я ще бачу? Що я ще бачу? Україна буде великою квітучою державою. І через якийсь час будуть, не ми вже будемо їздити навчатися в Польщу або в Німеччину, а вони будуть приїжджати до нас і будуть навчатися у нас. І так воно буде.
Мы вам верим, поэтому желаем вам успехов и в творчестве, вашей активной гражданской деятельности. Приезжайте, мы вас рады видеть, не пропускайте сессии райсовета. Вот, удачи вам, всего хорошего.
Дякую, тримаємося, ми того варті. Все буде добре.
Спасибо вам, Сергей Яковлевич, за интересную беседу. Спасибо вам, уважаемые телезрители, за то, что были с нами. Мы желаем вам мира, добра, держаться, чувствовать себя действительно патриотами, любить свою страну и делать все для того, чтобы она действительно была процветающей и сильной. Оставайтесь на канале Балинформкомпания. До новых встреч. До свидания.